Дослід номер 2. Емульсійна проба. Внаслідок недостатньої розчинності ліпідів в деяких органічних розчинниках утворюються емульсії. Емульсія – це система, що складається з двох взаємно нерозчинних рідин, одна з яких рівномірно розподілена в другій у вигляді найдрібніших крапель. Для досліду нам знадобиться рослинна олія, етиловий спирт, 96% розчин. Нам необхідний був для досліду абсолютний спирт та вода, але оскільки його немає в нас, то в наявності, тому ми використовуємо 96% розчин спирту. У пробірку наливаємо приблизно 1 мл рослинної олії. І таку ж кількість етилового спирту. Що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що у нас є два шари, верхній шар спирту і нижній шар, шар олії. Після інтенсивного струшування в нас відбувається утворення емульсії. Розчин стає мутним, як ми бачимо, і в нас не відбувається те, що відбувалось при розчиненні у полярній воді, коли олія не розчинялася, або у розчиненні в неполярному бензині, коли олія розчинялася. Тут щось проміжне. Спирт займає проміжне положення як розчинник по відношенню до олії між полярною водою та неполярним бензином. Утворюється емульсія, але вона є нестійкою. Як ми бачимо, вона розшаровується, знизу залишається шар олії, а зверху утворюється слабкий розчин олії в спирті.